Друзі, всім вітанечко. Вітанечко вам з Охтирки. Друзі, сьогодні радий знову для вас показати відео, відео розпаковку товарів, які до нас прийшли з Китаю. А це ну, безпосередньо це товари з сайту TEMU. Це аналог AliExpress. В чомусь кращий, в чомусь гірший від AliExpress. Ну, це таки також працює. І часто там різні акції, різні там програми лояльності, бонуси, купони, знижки. Ну, цікаво, дуже цікаво. І ми собі дещо замовили. Воно згодом у нас з'явиться в нашому імпровізованому магазинчику. <clears throat> Замовили три товари. Дуже такі, як кажуть, ну, я, ну, як на мою думку, вони дуже потрібні на даний час в акваріумістики. В, ну, в зв'язку з тим, що часто вимикають світло, можна цими товарами замінити <clears throat> деякі функції вашого акваріума. Давайте подивимося, що нам, що ж у нас таке. Дивіться, нарешті, бачите, як стали китайці пакувати посилки. Кожна, кожен товар в окремому ящичку. Не так, як було, що в пакету кинули у сірий. Ні, ну це, звісно, було все в сірому пакеті, але мені так, ну, сподобалось, що кожен товар йде в окремому ящичку. Хоча заводська запаковка ось тут так м'яка, тут так коробочок. Ну, це, зокрема, цей, да, цей треба було в ящичку відправляти, інакше ніяк. Так, давайте зараз подивимося, що ж нам прийшло. Я вам так коротенько розкажу, покажу. А кому потрібно це, ці речі будуть, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Зв'яжемося і обсудимо. Е, так, давайте оце відкладемо. І оце відкладемо. А оце не відкладемо. Так, перша розпаковка наших товарів. Як ви можете бачити, хто, хто знає, хто вже бачив, хто не бачив, зараз я вам спробую розповісти. По назві можете вже побачити, що Cichlid Fish Egg Incubator. Ну, це, як так коротко сказати, інкубатор для ікри. Інкубатор для ікри. Цихлід. Дуже гарно ікра цитрусів інкубується під цим пристроєм. Зараз я вам покажу фото і ви подивитесь, як, що воно приблизно як працює. Дивіться. А е, дуже таке просте, на перший погляд, будова його. Значить, дивіться, маємо два кріплення, які кріпляться е, до скла за допомогою присосок. До цих присосок кріпиться така колба. Знизу сітка.
Пішло тут так з більшого діаметра на менший. Е, і виходить сюди. Тут, в свою чергу, під'єднується шланг повітряний, який е, під'єднується до компресора за допомогою краніка, через кранік. Е, коли ви помістите, наприклад, давайте зінсценуємо ситуацію. Дуже часто в акваріумістів таке буває. Анцитрус сидів в трубці на ікрі, а потім щось йому взбрело в голову взяти її і викинути з, з, з трубки. І та ікра е, колотиться по всьому, по всьому акваріуму. Її буцають, тобто клюють риби, її перебирають раки, в кого є, її е, равлики там об, об, обсмоктують. Ну, коротше, а вам хочеться врятувати потомство. Ви не знаєте, що з ним робити. Оце буде е, саме таке цікавий і потрібний девайс, самий оптимальний, яким ви можете навіть і не, не тільки ту, що ікру викинули з гнізда, навіть будь-яку ікру, та що і цихліди, і, і я ж кажу ще раз повторюся, анцитруси. Значить, принцип його роботи. Поміщаєте ось сюди ось і, і, ікру. Під'єднуєте через шланг компресор. Повітря приходить сюди ось. І виход, коротше, приходить сюди через розпилювач і виходить на, на, сюди через цю трубку. Тим самим, воно, коли виходить через трубку, воно засмактує ось через цей отвір, через сітку воду. І виходить так, що тут постійно е, вода бурлить, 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 бурлить. А це саме те, що потрібно для ікри цихлід або анцитрусів, щоб постійно був рух, омивалася ікра. І ви чекаєте, коли вилупиться. Виглядає цей девайс отак. Діаметр отут п'ятдесят міліметрів колби, тобто це така гарна, громадна колба. Ну, хороша. Яка буде саме-саме нормальна. Ну, ми не будемо розпаковувати. Я так бачу, що товстостінне, таке добротно зроблено. Тут навіть є такий прифільтр, губка. Тобто ще й буде і, і фільтрувати воду. В комплекті тут ось розпилювач усередині. І під'єднується, я ж кажу, туди під'єднується он шланг, он дивіться. А ну покаже, он отвір є через розпилювач. Це ось кронштейн до самої колби, кранік, шланг в комплекті. Тобто все, це те, що потрібно для легкого під'єднання. Ну, не будемо ще раз, наголошу, розпаковувати. Бо може цей товар у когось із вас був в запакованому вигляді. Хочете. Так, є вони в трьох варіантах. Діаметр сорок міліметрів, п'ятдесят і п'ятдесят міліметрів. Ну, ем ем ес я не знаю, що це. <laughs> Я замовляв в цьому розмірі. Ну, маємо те, що маємо. Тут навіть ось показано, як його під'єднувати потрібно.
Бачите, все чітко, все ін-, інтуїтивно зрозуміло. Є такий девайс. Наступним девайсом, е, у нас буде, дивіться, що це. Портативний обігрівач для акваріума, який працює від мережі п'ять вольт, тобто від, має роз'єм ю ес бі. Тобто ви можете його під'єднати як за допомогою блочка зарядку телефону, так і від павербанка. Наприклад, у вас вимкнулось світло, а у вас ікра. Окей, у вас є компресор, який ви бачили перед цим у нас на, на огляді. Ви можете його також, будь ласка, він є в наявності. У вас є компресор акумуляторний. Ви в-, повітря, е, ну, аерація йде в акваріум. А потрібен же ж ікрі або малькам є температура. А вас вимкнули світло, і хто зна коли ввімкнуть. Буває таке. І от на допомогу приходить такий чудо-девайс. Він у нас потужністю, десь я бачив, десять ватт, по-моєму. Мгм. Так, так, так. десять ватт. Давайте ми витягнемо, подивимось. Десь я бачу, на, по-моєму, на самому корпусі є. Так, що в комплекті? Присоска з кронштейником і сам, отак, сам обігрівач. А, ось написано, дивіться, десять ватт. Модель Q L три двійки. Значить, в нього постійна температура нагріву двадцять шість градусів. Тобто це, ну, оптимальна температура для вашого акваріуму. Е, ніяких регулювання немає в нього у, тому, ну, в будові. Просто його в воду помістили. Вімкнули ось, будь ласка, ю ес бі. То або в павербанк, або у блочок телефона. Він економний. Він підходить, я тут десь бачив, хоча китайський не знаю. Але я десь бачу, і я читав про нього, що він підходить на, ну, п'ятнадцять-двадцять літрів об'єм акваріума. Ну, десять ватт, це як по, по, по статистиці в нас скільки? десять ватт, десять літрів. Ну, в принципі, на п'ятнадцять літрів, я думаю, він підійде. А якщо той, то й на двадцять. Чому б і ні? Ну, да, все буде, як кажуть, працювати. Це тут якась інструкція з, з експлуатації. І маємо такі, до речі, у нас такого фірми як світильники на огляді був ось нещодавно. Досить таки класна, нормальна фірма.
Невеличкий він такий, десять сантиметрів всього. Його можна використовувати як і для перенесення риби там з точки А в точку Б від павербанка під'єднайте, щоб якщо зим, взимку там, да? Або якесь транспортування там, на риболовлі ви там знаходитесь, хочете, щоб живець там подовше не замерзла вода. Тобто також від павербанка вмикаєте, і він працює. Чудовий такий цікавий девайс. Так що кому цікаво, пишіть, він є. І останнім лотом, не останнім, крайнім лотом <laughs> нашої сьогоднішньої розпаковки буде такий пакунок, продовгуватий. Ну, блін, упаковки класні, плотні коробки. Китайці навчилися. А в нас сьогодні на огляді. Опа! А дивіться, що у нас є. А це в нас сьогодні на огляді світильник для кубіка. В такому оригінальному виконанні. Такий йде як світильник кронштейн, тобто він корпус і все, все в одному. Має отаку чудову цікаву перфорацію декоративну на своєму корпусі. Такий він тоненький, слім, скільки має міліметрів п'ять товщиною всього. Має тут світодіодний модуль. Все нормально пропаяно, все, ну, хоро-, хорошо зроблено. Кабель так все це замасковано. Е, використовується він на акваріумах десь тридцять тридцять на тридцять буде саме гарно. Товщина скла чотири міліметри, на який можна встановити, до чотирьох міліметрів. Також в його, його ось блок жив-, керування, це ось такий драйверок, не драйверок, як правильно сказати. Тут і драйвер, мабуть, стоїть. Кнопка включення, є навіть таймер, який можна вімкнути на три, дев'ять або дванадцять годин. Тобто ви пішли на роботу, ви зранку світло вімкнули в риб-, рибок на три, на дев'ять або на дванадцять годин. І через, відповідно, через цей час світ-, світильник с-, просто вимкнеться. Е, є перемикання режимів і є просто можна відрегулювати яскравість м, плюс або мінус. Також він живиться від джерела п'ять вольт, це дуже економно, досить дуже гарно. Ще раз повторюсь, ви можете за його заживити від павербанку, того самим, і насолоджуватись своїм акваріумом навіть в повній темряві, як кажуть. Е, давайте зараз ми цей світильничок підключимо. До речі, світла, ого. Тут, блін, ну як півтора метра як мінімум світла, не менше. Давайте ми зараз ми за-, взяли десь блочок з собою. Ми взяли блочок з собою від телефону. І зараз ми його так під'єднаємо.
І підемо, включимо і покажемо, які в нього є режими, які в нього особливості. Особливості. Так, друзі, під'єднали і давайте вимкнемо, подивимося, що за режими. Вмикається він дуже просто. Оп, дивіться. Е, вмикається, значить, в його складі є білі діоди, дуже яскраві. Сині й червоні. Так. Можна відрегулювати натисканням і утримуванням яскравість. Бачите? Тобто це саме менше. І тим самим додаємо короткочасним натисканням. О, максимально. Є також режими в нього. Є синє світло, дуже це нічна підсвітка. Є червоне з білим. І є третій варіант, ще вмикається синє. Тобто всі три режими. Є також таймер. Є, вмикається, я ж кажу, три години, дев'ять і дванадцять. Або вимикається. Давайте зараз поставимо на акваріум, подивимося, як він буде освітлювати. Дивіться, для чистоти експерименту у нас повна темрява, у нас контролер, і ми вмикаємо його. Оп! Вибачте, скло знов брудне. Це вимкнули ми всі три режими. Тобто повна яскравість, всі три режими. В акваріум це в нас до ста літрів. І він пробиває, дивіться, світильник до дна. Аж бігом. У нас можемо зменшити. Зменшується, дивіться, яскравість до мінімума і... О, взагалі мінімум ось. І збільшується до максимума. Оп, або короткочасними натисканням, або один раз держите і воно додається. Так, перемикаємо режими. Чисто синє світло, це нічний такий режим цікавий. Тут будуть під ним глофіш, риба дуже гарно виглядати. Потім червоне і білий, і додається синій. Так, змінюється спектр, змінюється. Отак він у нас елегантно закріплений на склові. Досить такий невибагливий, цікавий вигляд має. Так, друзі, всім, кому сподобалось, всім, кому сподобалась наша сьогоднішня розпаковка, обов'язково ставте пальчик доверху, пишіть коментарі, поспішайте, друзі, придбати дані товари, кількість обмежена. Е, Ну і, як зазвичай, чергова задача. На хто дивився відео до кінця, ми чергову задачу задаємо. І так, питання буде дуже просте. Скажіть мені, будь ласка, е, скільки буде чотириста сорок вісім додати один? Дуже-дуже просте питання для тих, хто дивився до кінця. Всім, друзі, дякую, до нових зустрічей.